Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, малята! Сьогодні на стадіоні відбудеться справжнє диво. Доріжка готова, м'ячі і гантелі чекають. Але щось не дає почати. Що ж це може бути? Давайте дізнаємось, прослухавши одну історію.
Ганна давно мріяла брати участь у великих спортивних змаганнях. Вона бігала щодня, вправно стрибала через бар'єри і завжди посміхалася на тренуваннях. Сьогодні настав день змагань, і Ганна одягнула свої улюблені кросівки, взяла старт на стадіоні і була готова показати все, на що здатна. Та коли вона ступила на доріжку, сталося несподіване. Судді зупинили її і сказали: «Почекай, Ганно, ми не можемо допустити тебе до старту». Ганна здивувалася. «Чому? Я ж готова». Є одна особлива буква, яку ти повинна зрозуміти і пізнати. Поки ти не познайомишся з нею, ми не можемо дозволити тобі брати участь у змаганнях, пояснили судді. Ганна відчула сум і розгубленість. Вона хотіла бігти, хотіла відчути вітер у волосі, хотіла виграти, але щось зупиняло її. Вона не розуміла, чому саме ця буква і чому саме вона перешкоджає її мрії. Раптом посеред стадіону перед нею з'явилася велика сяюча буква Г. Вона світилася яскравим золотим світлом і ніби дивилася прямо на Ганну. Дівчинка відчула легке хвилювання. Що ж це за буква? Чому вона з'явилася саме зараз? І тут у серці Ганни з'явилася маленька іскра цікавості. Вона зрозуміла, що зараз почнеться справжня пригода. Вона навіть не здогадувалася, як ця зустріч змінить усе.
Який перший звук у слові Ганна? Правильно, це звук Г, а звук Г позначається літерою Г. Ось з'явилася велика Г і маленька Г. А чому вони позначені синім кольором? Правильно, тому що це приголосний звук. Його не можна протягнути і проспівати. А тепер розгорнемо буквар Літерка на сторінці з літерою Г і подивимося, в яких ще словах ми можемо зустріти Г.
Де ховається звук Г у слові гном? Гном. Де ви чуєте звук Г? На початку слова, всередині слова чи в кінці? Правильно, на початку слова. Де ви чуєте звук Г в слові ангел? Ангел. Де ви чуєте звук Г? Де він заховався? На початку слова, всередині слова чи в кінці? Правильно, всередині слова. Молодці! А де ви чуєте звук Г в слові маг? Маг. Де там заховалася Г? На початку слова, всередині слова чи в кінці? Правильно, в кінці слова. Чудова робота! Давайте допоможемо Ганні розігрітися. Вона буде бігти по доріжці, а ми читатимемо склади. Готові? Тоді почнемо. Г, ла, гла, Г, ло, гло, Г, лу, глу, Г, ли, гли, Г, лі, глі, Г, ле, гле. Чудова робота! Давайте допоможемо Ганні кинути м'яч у баскетбольне кільце. Прочитаємо слова. Га, з, газ. Молодці! М'яч потрапив у кільце. Давайте спробуємо ще.
Ма, Г. Маг. Ого, як добре виходить! Ще одне слово. Г, Ри, Б. Гриб. Ого! І давайте останній раз. Г, Но, М. Гном. Чудово! Чотири рази потрапили у кільце. Молодці! А тепер піднімаємо гантелі і читаємо слова. Готові? Починаємо. Ги, рі. Гирі. Молодці! Рухаємося далі. Гу, си. Гуси. Молодці! Наступне слово. Гу, м, ка. Гумка. Чудово! І останнє слово. Гі, л, ка. Гілка. Ви справжні спортсмени. Лишився останній крок до здійснення мрії Ганни. Аби вона могла стати учасницею спортивних змагань, прочитаємо речення. Та, то, ма, ма, бо, г, да, н, га, н, на, га, в, ри, ло, і, п, с, к.
Г, Ро, М, С, По, Р, Т, С, М, Н. Тато, мама, Богдан, Ганна, Гаврило і песик Гром, спортсмени. Тато, мама, Богдан, Ганна, Гаврило і песик Гром – спортсмени. Молодці! Ви впоралися зі всіма завданнями, і тепер Ганна стала учасницею спортивних змагань. Сьогодні ми допомогли Ганні познайомитися зі звуком і буквою Г. Бігали по доріжці, кидали м'яч, піднімали гантелі, читали склади, слова і речення. Тепер завдяки вам Ганна готова до справжніх спортивних пригод. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтеся на мій канал Школа Літерки, щоб не пропустити наступні уроки за моїм буквариком Літерка. А якщо у вас досі немає букварика Літерка, то скоріше напишіть мені в Instagram, і букварик поїде до вас протягом доби. Посилання на Instagram закріплене у каналі. До нових зустрічей на наступних уроках!